Що це?
Вот, точные весы, точная аптека.
Ще одна посилочка. Китай. Як бачите, всім знайомі ваги. Це такі мініатюрні ваги. Е, до речі, от в такій упаковці було воно. І далі просто целофан. Целофановий пакет. Ну, як отакий от. Знаєте, без пупирки. Що сталося з, з ними, якщо вони прийшли без пупирки? Так, я так зняв їх, бачите? Я спочатку подумав, що це на самих вагах, <clears throat> але це зараз зніму. Це тут захисний, захисна така кришка. Бачите, вона тут, вона тут відчиняється, ця кришка. І от виходять такі ваги. Так от, можна щось. Ну, що тут є? Можна перемикати. Зараз, якщо вимкнути і увімкнути, тут багато всяких, от бачите, грами та інші є категорії. А оце от на пошті десь, десь на пошті зробили. Не знаю, у всіх вже є. Це я замовив, <laughs> щоб теж було. Забув вимкнути. Ну, теж тара, можна щось поставити, затарірувати її. У мене більш, більші є ваги, такі круглі, ну, такі під щось там готувати. А це більш для, для, для дрібного, наприклад, ну, по, кла-, по класиці. По класиці це, наприклад, бачите, акумулятор. З, десь, а, от акумулятор з такої машинки для гоління. Ну, ось. Він важить двадцять дев'ять, да, наприклад. А більш, більш нормальні вони важать більше. Ну, він дуже такий, як то кажуть, дуже легкий. Це у мене коробочка для, для використаних батарейок. Така от коробочка. Не коробочка, а цей. Ну, ви зрозуміли.
Так що такі ваги є. Батарейки дві мізинчикових. Ось тут. Ножки. Такі ваги. До речі, тут різні от є моделі. Тут від п'ятдесяти грам до нуль нуль один. От кілограмові тут. Ну тут вже більш не міряють. Ну такі, прийшли швидко, але я ж бать, ну, кажу, що упаковка не дуже. Хоча оця от була, це було в пакетику, пакетик був тут в коробці, але все одно, якщо була пупирка, здається, б це б не, не сталося. Ну, я вже не став нічого там писати. Просто поставив, ну, коментар і менше зірок. Якось так.